А, красота. Так що, друзяшки, запустила Леся Петрівна мандрик триста шістдесят і сто п'ятдесят. Так що процес іде. Тут ковбаска спецзамовлення. Ну, а тут збірна соляночка. Так що так. Ну, а я зараз печу по справам. Отак. Друзяка, справи в нас які? Це домашнє господарство наше і підтримка наших захисників. Так що зараз будемо їхати на е, Требухів по макуху, але зайдемо до Саньки, до мого братанчика, трошки засніму відео, покажу. От, провідаю його і завезу йому цукор. Він попросив, щоб я йому купив в Березані чотири мішечки. А також ми сьогодні оплатили комплект резини на швидку медичну допомогу сорок восьму бригаду. Чекаємо відеозвіт від Володька Якименка. От. Ну і працюємо далі. Тобто ремонтуємо. І ЛТшечка наша також на ремонті. Так що працюємо. Гарного перегляду. Так що засніму вам садовода-огородника, як він там жив здоровий, як треба е- жити в селі і як треба заробляти кошти. Так що гарного перегляду і не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість це робити. А запитів просто-просто, просто дофіга і трошки, але не завжди маємо таку можливість. Так що вам гарного перегляду і мотивації. Працюємо далі. Хто хоче нам допомогти, номер карти є в описі, ну а також мій номер вайбера. Так що погнали оплачувати і печемо на Дударків до Саньки. Ну що ти, братанчик, підписчикам привіт давай уже.
Добрий день.
Добрий день, я Олександр Шевченко. Так що, друзі, слава Україні, слава нашим захисникам, дякуючи їм, Сашко має, бачите, яку теплицю. От, з огірками і не тільки. Так що їду на Требухів по макуху, завіз братану. Що, горілку будеш парити чи що?
Ні, ми щось будемо закривати.
Ні. Ні, каже, він не п'ющий, так як і я. Так що, друзяшки, попросив завести цукру йому. Возимо з Березані, у нас самий класний цукор. У, а цей раз я брав у іншого, ну, на іншому складі.
Угу.
От. Так що завезли до самої хати. По благодарочці вчора тільки подзвонив, бо я ж забув. Ну і заїхав, таки рішив засняти відосик. Я не мог не засняти відосик. Та ж ми тоді приїжджали, в тебе ще тут, ну тільки вони маленькі були, да?
Да, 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 да.
Так що там огірочки.
Да, я собираю сейчас.
І скільки це з такої теплиці можна зібрати огірків?
Ну, сто кілограм за два дні можна собрати.
сто кілограм за два дні. А скільки з такої площі можна зібрати в тонн за весь період?
Ну, це...
А?
Це як це. Ну, он бач, як диви.
Ух ти, юханий бабай, дивіться. Це просто капець. Це просто капець. Знаєш, у нас вдома чотири цих. Да, п'ять, п'ять, п'ять штук.
Да, я побачив.
І їх хватає, ну, огірків, наче, наче вже нема, наче обірвали. І обратно є, і обратно є, і обратно є. І то так баба що тикнули, знаєш, це не професійно. О.
Ну, там у корзинах воно собирає.
Ну це, це в тебе ну, ну, більш розчитане на те, щоб закривати і солити самому, правильно?
Да, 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 да. Ми вже солимо.
А, ви вже солите.
Вже солимо.
Тобто солите в бочках.
Да, да, да.
І соляний огірок потім продається зимою.
Зимою. Да.
І він не перекисає нічого.
Ні, ні, ні.
Ти ж вигодніше прода... засолити і продати зимою, чи...
Ну да, і що, що не продали, засолили.
А, я поняв.
<laughs> От поняв.
А яка ціна зараз на огірок взагалі опт?
сімдесят була.
Сім, ну зараз вже впало.
Ну, продаємо, продаємо, да.
А, ви продаєте сімдесят. Ну, бо зараз я дивлюся, типа опт упав. Це у вас виходить розниця, да? Тобто опт це на Троєщині.
Угу, да, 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 да.
А ви торгуєте там, де й торгували, да? По п'ятницям, Ленка.
Да, да. На бульвару Львівська, бо ще то вона.
Коротше, Львівська.
Да, Львівська, як по-старому Львівська.
Так. Так, екскурсія ті, хто нічого не роблять.
Львівська площа.
Що Санька почав троїть, треба частіше до нього заїжджати, бо що він починає нервувати. Так що пачі, помідори, ну це я люблю саме більше. Так що це просто капець. Просто капець. Це мене я коли починаю нервувати, я починаю казати слово капець. Ну тут теж те саме, да? Ви ж і помідори квасите, да, Саш? О, ну бачите, він нічого не робить, вже воно насобирав. Кошики, бачите? З помідор, з огірками. Ось така красота. Я хочу зайти подивитися до тебе сюди.
Заходь.
Звісно, вони ще не красні. Хочете порічку, нате вам порічку. Хочете бур'ян ось покосити, нате бур'ян. Хочете ось о. Ай, м'ятка, просто по красоті. Ммм, Саня з корзинами ходить, а помощників до хрена, да? Один Ленка, да я, да?
Да, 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 більш нема нікого.
Так що, так що, друзяки, ось така історія.
Ти заходь і в самий конець можеш іти.
Ух ти, дивіться, скільки помідор. Скоро вже буде спіть, да?
Да, да, уже де-не-де і просай.
Як тобі погода в цьому році?
Ти можеш заходити і в самий конець іти.
Чи як тобі погода в цьому році? Травень, червень, дощі, дощі.
Дуже погано.
Погано.
Боліє, помідор сохне, а диви, що робиться. Диви, це я, я перший раз таке. Диви. Його вже ж немає, бачиш?
Пропав, да? Угу.
Бачиш?
Угу.
Диви, що з ним?
Просто капець.
Це перший, ну...
І жовтіють, і оце вони дали листки, типу.
І ось його, да. Я вчора покропив від фітофтори, поняв? Ось його, дивись, стебло теж пропало.
Ну, і воно диви пропало, воно пропало.
І чого хрен я знаю, да?
Ну, не можемо знати чого.
А, це то второвидно оброблені, да.
Да, да, я вчора.
Та я теж бризкав і картоплю, і все, але теж деяка картопля просто поболіла. Але саме цікаво то, що в тому році ця картопля, вона перенесла, поняв, все пропадає.
Помідори. А це диви такі другі помідори, ба?
<coughs> Це типа вже типа сливка, да?
Да. Воно, диви як.
Угу. Класнюче.
За це.
Але за всім треба дивитися, друзі. За всім.
Конечно, я вчора крутив, крутив, он покрутив і обратно треба крутити.
Ти ж обв'язувати.
Да, тут це.
Ну, люди, понімаєш, люди ж дивляться там, ага, помідори, багато там.
Да, да.
Це зразу переводять це все в гроші. Так само, як і в будь-якому напрямку.
А скільки його тут надо?
О. Саме краще заробляє та людина, яка має можливість оптом купити і перепродати.
Ото, саме саме.
Ну, да, в неї є там ризики, що воно може згнисти, там, пропасти.
Ну, а це друге.
О. А це вже ті жовті, там, да, та ті м'ясисті.
Да, да, да.
Ті, звісно, взагалі по красоті, дивіться, які здоровецькі, га?
Да, да.
Клас. Просто капець. Але скільки тут труда, і воно ж ще як боліє, це саме більше, саме хуже. Тому що ти не знаєш, що з ним робити. Е, ну як там обробляєш, а воно татань, татань. І це ж ти, в принципі, ні, ну, не годуєш через листок нічим. Тільки капельний полив, вода і все.
Ні, ні, ні. Да. І то капельку я стараюсь практически сейчас і учора трошки прокапав, поняв?
Угу.
А так не це, ну. Ну, ось почав.
Ти ж мінімалізувати.
Вони самі достають, поняв? Було треба через день капати, а ці вони самі достають, щоб.
Ага. А. Влаги.
Да, да, да. Ну оце, бач.
Ну в цьому году, бачите, всю теплицю. В тому году ти не до кінця був засадив.
Там вона повністю лежала, а це його же ж проволоку диви кинув і повністю за.
Ага. Ага. То ти, а я думав, це алюмінька, чуєш? Це така. В тому году в тебе було отамо, ото тут, тут.
Половина до винограда.
Це просто дна. Це просто капець, а? Маленька, просто по красоті. О, скільки тут роботи було, да, і є. Це його все діло, ну спахать то півбіди. Висадиться, пов'язатися, підв'язатися, позакручуватися, обробляти, оце це все діло. Ну, а потім ще ж треба його десь ідіть реалізувати. Тому що багато людей реалізація, поняв? Але реалізація як? Треба просто постійно щось робити. І от як бачите, Сашко по огіркам каже, що не продали, те що засолили, обратно в банку, так як дехто казав про тушонку. Тільки е, тушонка, ми розпочинали займатися, також було причиною е, закатати у банки те, що не продали. На сьогоднішній день вже тушонка має свій, так сказати, як е, попит. І ті люди, які, наприклад, от телефонують до Лесі Петрівни і кажуть, тушонка, їй нема що робити. І ти мусиш залишати м'ясо для того, щоб робити тушонку. Для тих людей, бо вони поціновувачі тієї тушонки. Так що от якось так. Так само поки так, але Завтра він буде вибирати, його просто складати у ті бочки, тому що вигодніше буде. По-перше, це е- зберігання набагато довше, да?
Ну да, да, да.
І тобі не треба його. А огірок сьогодні вибрав, завтра треба продати, післязавтра він пов'яв, треба викинути. Е, прийдеться викинути. Так що, ну, так само як зелень. Зелень це взагалі не продав, то викинув. Слідуюча виросте, ну, вона швидко росте. Але все одно це є трудойомкий процес.
Ну да. Редька.
Е, ось тут, бачите, як він ось вирізає, вирізає. Тут менша, там більша, там більша. Чого? О, красота, по красоті.
Тобі вирвати?
Та я хрен не знаю.
Солодку.
А вирву мені пару штук, завтра буду різати свиню, ні, в п'ятницю, то може до цього. Теж ж переростає. А наші свині то редьки не їдять, да, Саш?
Ну да.
Так що, а це що те, петрушка посіяна, да?
Да, петрушка.
Так що ті зіваки, які зараз будуть казати, о, приїхав попрошайка, зараз у братана все понабирав, чуєш.
То не обращай.
На то він мені й брат, бачили, нащо мені садити редьку, якщо в нього є. Не, ну, в мене баба Надя цим ділом займається.
Ну да.
Так суть питання в тому, що він уже її всю і не з'їсть, і не знає, і що з нею робити, да, Саш?
Да, я все уменшую, уменшую, а все одно не бачиш. А вона нема, нема.
А беруть ще й досі редьку, да?
Да, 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 їдять ловко.
Іде? Їдять?
Да.
Тільки ж задача яка, треба навиривати, почистити, да, помити, пофасувати.
Да, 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 да. Ну це таке що.
Тобто це вже, типу сказати, не редичний сезон, да, а, але вона...
А все одно ж хочеться.
Чуєш, це в тебе, виходить, такий сплошний посів був, да?
Да, да.
Тобто ти... Капець букет, дивіться, який. Ой, Саня з букетом. Так що сійте, пробуйте. І по затратам воно, в принципі, ну як, насіння купить. Ну, в Сані є мотоблок, то він таке. Це ж ти мотоблоком чи трактором фрезував? Трактором фрезував.
Трактор, у мене ще трактор таке.
Трактором фрезував.
Трактором усе зробив.
О.
Ве.
Хоч мотоблока ж все одно не списав, правильно?
Ні, ні, ну.
Мотоблок то взагалі помощник. А це сіянка була, да, Саш?
Да, це була сіянка, а це слідуючий раз ось посіяв, бачиш, обратно.
Да. Це типа на зеленець вона, та, да?
Да, а це помідори висадили. Тоже мало помідори, так ще чотири рядка, чуєш?
Красавчик. А, вони малесенькі. Це якісь сині, сині якісь, да?
Да, маленькі. Да, це ґрунтові, поняв, якийсь це саме.
Каже, то ви з Ленкою, коли нема чого робити, то ви то. І...
Да, да, да.
А ось цей горох, який по чотириста гривень, да?
Да.
Да?
Да.
Тільки ж одна проблема, для того, щоб зібратися на базар, це все діло.
Ні, ну ми по чотириста не возимо, ми по сто возимо.
Я понял, ну це все діло треба ж його нарвати.
Ну да.
От. Туди-сюди. Так що кому надо редька, їдьте.
І ось диви, є редька, тільки ж вже, бачиш, переросла.
Це вже переросні, да? А що це за сорт, Саш?
Е, ну, меліто.
Меліто?
Вона добра, все, поняв.
Не, не дупляста, ні, нічого, ні?
Ні, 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 ні.
Це хороше, да? Ну, бачите, в цьому ділі треба знати, чим і що її робити. Так що я
А це насіння може соберу, бачу, вже цвіте.
насіння із редьки, оце.
Е. Да, да.
І що, воно нормально буде, Саш?
Конечно, конечно.
Да? Ти ж сам збираєш насіння і...
Ну, соберемо, попробуємо і будемо садити на следующий раз.
Бо буває, що ці гібриди, вони трохи не витягують, да?
Е, витягну.
Витягнуть. Ну, це все для душі.
Для душі, які теж продаються потім гладіолуси.
Гладіолуси, да.
Разні, бачите, більше, менше. Це лінуськине. Це міні-качани.
Оцей год воно таке.
Да? А що кабаки? Ну кабаки це, кстати, теж одна така цікава із рослин.
Да, ріж, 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 ріж.
Ох, і сука, і цікава. Хто не шаре, а я кажу, на кабачках можна також більше заробити, ніж на картоплі. Це їй Богу. Тут вони такі врожаї дають, просто цим...
Через день, через день косиш, косиш, косиш.
Ті люди, які цим ділом займаються, вони знають, скільки можна з однієї сотки взяти тонн е, кабака, ну смотря в якій, якій фазі його виривати. О, це ж не то, що там гарбузи для свиней, а іменно такий товарний, да? Їх стільки лупаш, у мене колись був, як же він називався? Космонавт чи щось таке.
Ну, не красні є.
Ох і лупаш, я ти кажу, так він із ранньої оцього, ну, з перших і аж до морозів. Постоянно, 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 постоянно. Так.
Покуда не заболіє.
Да, так що така, друзяка, красота. І м'ятка, м'ятка. Але ж усе, все це оттуда.
Пересадили отуда, поняв? А теплиці сюди пересадили, дивися.
Ну, поміняли ґрунт, напрямок.
А то клубніку вже диви, як стаканчики ростуть.
Що ти, поросята будеш продавати, чи в тебе вже заказані?
Заказані, Сереж, немає.
Все, поросят немає. А скільки це було? Три пороса було, да?
Чотири.
Це той, що казав, все, я парувати не буду, да, Ленка казала.
Ну да. Я зараз десь положу, зараз підемо туди.
Да. Так що Саня мене, бачите, на екскурсію. Він уже теж за мною скучив. Каже, заїдь до мене, хоч п'ять минут, братану, уділимо з цією. Нема, друзяки, коли.
Ну да, да.
Мозги нам, звісно, трохи компенсують, ну.
Я ще ж напротив город узяв оце.
Ще один взяв. Тобі моє, то як, все мало калитки, да?
сорок соток, сорок п'ять. Так диви кукуруза, диви яка.
А, я не, зараз подивимося.
Кормова.
А, корму посадив?
Да.
А, я поняв, це ти просто на, на фура, ти обратно щось посадив. Так що це?
Ні, є і сахарна вона.
Чия земля? Калиткина. Ну, сахарна, та ти здвинув, в тому році була трошки далі в тебе. Це що, буряк?
Ні, це шпінат.
А, шпинат твій грьобаний та й. Я не знаю, хто його, правда, їсть.
Це капуста.
Тоже білокрилка в цьому році дає дрозда трохи.
Пирскаю, пирскаю оце, о, це кавуни, дай Бог, будуть.
Перці високі такі.
Це цей, горький.
А це цей парей.
Лук-порей.
Ну, окропчик та сама ситуація.
Ну да.
Вирізаємо, не продали, передіскували, знову посіяли. О.
Ото. То сельдерей, листовий, тоді корньовий.
Так що. А це як, вона теж пас, пасанкується, да?
Це солодка. Да, це я попасинкував, бачиш.
Ні, мене ця редька просто цікава. Бачиш, всі під сезон, під редьку, а потім, типу, вона нікому нахер не треба. А зараз знову йде, да?
Іде, бо люди хочуть, ну і самому хочеться теж.
І, і ще, і ще краще йде, мабуть, тому що і немає такого масового.
Ну.
Тому що тоді, коли весною перша редька йде, і ціна от висока, а потім вона різко так падає, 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 падає. Ну це так само, як і на...
А це на віники оставив, поняв?
А в смислі на війну? На насіння?
Ну, щоб солить.
А, на солення, я понял.
Е, щоб тоді солить.
Так що, друзяшки, працюйте.
Це буряк, морква, петрушка корнєва.
Пастернак.
Це ж не твоя капуста ото?
Моя.
Тоже твоя? Це ти тут забрав город, да?
Я тільки сорок п'ять соток, он диви, от того края і сюди.
А, це... Оце все твоє.
Да.
О, так тут воно просто класно, воно е, при цьому. Тут капуста та нормально. Погасив ти, да, білокрилку?
Да, все, все зробив.
Тут по красоті.
Так не тут, а це одна капуста, на тому городі ще друга капуста.
Аж там ото?
Там теж дві тисячі.
Де ми колись їздили, то, да?
Ні, тут коло двора ще.
Ну, не, ну, не, не там, де ми ходили. Так що так.
Та кукуруза, бачиш?
А то кукуруза все йде далі, да?
Да, да, да.
То вже на качани?
І окроп он диви теж, да, да, да.
То на качан? Я понял. І це на качан.
Да. А тут трошки просто ядами не розчитав, поняв, воно пос...
Це ти просто при... пригасив.
да, да. Ну, наш же ж як, з ворота так треба ще, ще пройти, щоб.
Так що ну, сорок п'ять, та це почти пів гектара, його не буває. Нормально. Ой, що ти, бучка ти?
Чичик. Чичик.
Так що красавчик. А тут скільки? Тут десь тридцять, да?
Ні, десь е, двадцять.
двадцять? двадцять. А то ще кусок теж під тебе, мабуть, жде.
Ні, то там ні.
Ні? Не хочеш? Не надо. <laughs> Цілина треба. Так люди теж кидають трохи, да? Хтось виїхав, хтось постарів, хтось в армію пішов.
Ну, а мені тут, чуєш, в мене ж ось і вода рядом, і все це.
Теж не дивлячись, картопля теж, теж боліє, бляха, диви, як пожовтіла, просто капець.
Да, да.
Бачиш, ці дощі просто до дрозда. Але у вас у Дударкові багато людей цим займається. Це так як.
Требухов, Красиловка, оце, о, ну, ці міста, що.
Це бо воно типа як вірус, да? Це заболіли люди.
Да, да, вот должен, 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 должен.
Да, один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Бачите, в кого, хто там каже, що ви грамотні живете біля Києва. Да, з одної сторони, да, тому що можна поїхати, можна вивезти. Але є люди, які працюють і далі набагато, і в глибинки. Але це все діло е, здають оптом на Троєщину. В основному возять і здають.
Да, да.
Так само сезон качана солодкого. У нас в Березані також є, і в недрі є люди, які займаються. Але його треба правильно виростити, вовремя виламати. Це треба люди, це треба впасувати. Тим надо, просто треба вкластися. І тоді будуть копійки. А якщо люди кажуть, та кому воно треба? Ну, понятно, що воно ні... Це так само, як і м'ясо, і сало, типу, кому воно треба? Поки ти не почнеш реалізовувати, ти не в'їдеш, не узнаєш е- і не поймеш. Для чого ми це знімаємо, Саня? Для того, щоб змотивувати людей, що в селі можна жити, не обговорювати, що там хтось має, там забрав у вас землю, о, там паї заробляє.
Да, щоб люди.
У нас же є люди там, ой, на моєму паю заробляє гроші. Ну, по-перше, ти його, да, ти його здав в оренду.
Хто, хто кому не дає.
По-друге, хто тобі забороняв брати самому щось робити? Чи там городи там. Ти ж попробуй так зараз, візьми город, а покинути город, візьми його, зроби, оброби і посади. Завтра до тебе прийдуть і скажуть, а чого ти мій город обробив?
О. А є такі, що дадуть, а потім оба каже, о, ти мені за оренду мало заплатив, бо я посчитав, ти ж на ньому капусту посадив.
Ну да.
Це такі були моменти. То я так прикину, ти на капусті заробив стільки-стільки, то, мабуть, за оренду заплати мені більше. О, це людський фактор. Так що, друзі, будьте людяними. І отакий мотиваційний відосик, так сказати, з результатом поки на землі. В кармані ми його не можемо показати, тому що це постійно йде. Тобто щось вкладається, щось тратиться. Ну, але прожити можна. І можна щось і придбати, і якісь нові колеса купити, бо старі знашуються. І, ну, тому що це життя. І котла там поміняти дров'яного, і дрів купити, і за світло заплатити. І те, красиву кукурузку, тому що це ще в першу чергу воно ж і приносить задоволення, коли воно росте.
Конечно, конечно.
От я теж люблю так прийти до Сані і подивитися.
Ось зараз метелицю диви викидає. Зараз вона почне запилюватися. Диви, яка метелиця красива.
Да. От. Я ж кажу, мені теж це подобається. Одна проблема, у мене вдома дуже мало землі біля хати. Не то, що там я хотів би її багато, її багато не треба.
Не надо, да.
Хоча б так, як у мене в селі, шістдесят соток біля хати, і на шістдесяти сотках можна також робити роботу, садити е, щось таке, що можна продати дорожче, наприклад, коноплі, мак. О, ну я шуткую, звісно, да, Саш? Ти не спеціалізуєш?
Да, да. Чуєш, а у вас капуста є?
Та є в нас все нормально, не напрягайся. Бо скажуть обратно, що Шелудько прийшов, у братана це саме.
Та ну, диви, переростає.
Ну, братан, мені як треба буде, тобі позвоню.
Переростає.
Так що я ж кажу. Так що, друзі, якось так. А, і, а свині Саня не, не те саме, не, не відказався. Це в його теж хобі.
Все є, все є.
Да. Ну тут осталося в нього дві свині, десь там бігає.
Двоє, двоє. Двоє, вони
Еко свині десь отам у нього в кущах. Я їх не бачу. Ну, але вони є. Ви їх не бачите, але вони є.
Ні, вони, мабуть, пройшли. А, воно стоять.
Є?
Одна стоїть, а друга може їсть.
А, аж воно, бачите, рижухи дві.
Ні, вони удвох воно де стоять.
Дві. А так, друзяки, хто там казав, дорого, недорого, екосвині пішли по сто двадцять гривень за кілограм, поняли?
Вон диви.
Каже, ага, каже, да. По скільки? По вісімдесят п'ять віддали, да?
Да, да.
Да? Да? Ну тебе устроїло. Так що так, воно, бачите, поховалися. Так що екосвині, ну ці вже не продаються. І реально, а я казав, що будуть по сто двадцять гривень за кілограм. От на сьогоднішній день вже сотка, ну як дев'яносто сто.
Да.
Плаває, є такий момент. Ну, але ті люди, які будуть самі реалізовувати, то будуть мати трошки більше. Саня трошки щось і сам ріже, і щось дає, але руки в нього дві, у Ленки дві, Ленка ще ногами ві-, Да, да.
Лена каже, здавай, тому що нема часу, а вони ще ростуть.
Ленка ще просто ногами вміє в'язати, а вона ще ночі картини вишиває. Так що, ну, от так буває. О, так що працюйте. Працюйте, не заздріть, тому що сільський народ, який живе в селі, він більш заздре, а не працює. От в тебе є, То зробіть так, щоб і у вас було. А ще треба його реалізувати.
Да.
А щоб його реалізувати, все треба зібрати, спакувати, відвести, а ще як базар хреновий, до настроєння падає, да думаєш, да нахер воно мені треба. Але треба далі, і далі, і далі, і далі. Сьогодні так, завтра так. Так же, Сань? Отак воно. Так що кажи підписчикам побажання, всім миру, здоров'я і добра. <laughs> З вами бабив.
Всім пока-пока.
Да, всім пока-пока, друзі.